Доброго дня, малята! Нарешті в наш край завітала зимонька-чарівниця з пухнастим снігом та гарними святами. Діти, а які ознаки зими ми знаємо? Давайте пригадаємо. На деревах нема чого? Листя. Падає що в нас? Сніг. Всі річки що зробили? Так, замерзли. А люди одягають який вже одяг? Так, теплий. Правильно, дітки, молодці. Ви всі ознаки зими знаєте правильно. А ви знаєте, що зима багата на свята. І найперше та й найулюбленіше свято, яке до нас завітає на початку грудня, це свято Святого Миколайчика. Послухайте віршик. Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти, знов прийшло до нас, малята, свято Миколая, славне свято. Дітки з нетерпінням чекають щедрого Миколайчика, пишуть йому листівки, вивчають вірші. І сьогодні я вам розповім чудову розповідь про святого Миколайчика, якого полюбляють не тільки діти, а й дорослі. Слухайте уважно.
Дуже-дуже давно жив собі хлопчик Миколай. Він був сиротою. Його батьки померли, але залишили йому великий статок. Миколай мав дуже добре серце і завжди хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок, в якому були харчі, одяг, гроші, та йшов до осель, де жили бідні люди, підкладаючи подарунки під їхні вікна. А найбільше Миколай любив дітей, тому вони завжди першими отримували від нього подарунки. Минули роки, Миколай виріс і став священником. Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість та мудрість. Та про діток Миколай і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, одразу йшов до неї з утіхою і подарунками. Коли Миколай помер, Господь за його добре життя на землі дозволив йому щороку, в день його іменин, сходити на землю, щоб відвідувати дітей. А на землі пам'ять про доброго Миколая теж не зникла. Всі ми і на сьогодні пам'ятаємо про його добрі діла, про його святе життя. Тому саме у ніч в оселі, де живуть дітки, нечутно приходить Миколай та кладе під подушку чи в чобітки сплячої дитини бажані подарунки.
А допомагають Миколаєві у цій справі маленькі янголятка. Кажуть, що подарунки від Миколая одержують лише слухняні дітки. А що чекає на неслухняних, запитаєте ви? Неслухняним може дістатися різочка. Та сподіваюся, що в Україні таких діток зовсім мало. Та є таке повір'я, якщо щиро попросити прощення за свої погані вчинки та згадати свої найпотаємніші бажання, Миколай обов'язково їх виконає.
Ось таку розповідь ми почули. Сподіваюсь, ви зрозуміли, хто такий Миколайчик і чому він став святий. А наприкінці нашого заняття давайте звернемося до Святого Миколайчика. Святий Миколаю, тебе ми просимо, обдаруй нас теплом, ласкою і добротою. Щастя дай нашому роду і країні, і народу. До побачення, дітки!